Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми читаємо не просто для галочки, а щоб змінювати себе і світ навколо. У кожному випуску книги, які залишають слід, без спойлерів, тільки сенси і висновки, які варто взяти з собою. І сьогодні в нас книга для тих, хто хоче навчитися розповідати історії так, щоб від них неможливо було відірватися. І ця книга особливо важлива для мене. Я навіть сьогодні вам, напевно, відкрию маленьку таємницю, маленький секрет, як я пишу сценарії для своїх відеороликів на канал «Бунт в бібліотеці». Книга називається «Врятуйте кицьку» Блейк Снайдер. І навіть якщо ви не мрієте стати сценаристом і не мрієте про Голлівуд, повірте, ця книга змінить те, як ви дивитесь на будь-який фільм, серіал і навіть свою власну історію. Дуже багато блогерів, яких я знаю особисто, використовують цю книгу для написання свого сторітелінгу, для прогріву в сторіс або ж для створення рілсів там і так далі. І особисто для мене ця книга, і для більшості моїх знайомих, вона є настільною. І дійсно, коли я прочитав вперше цю книгу, я її читав, напевно, 5 разів. Ну, я її не те, що навіть читаю, я з нею більше працюю. Я кожен фільм і кожен серіал дивлюся, знаєте, ніби от через призму цієї книги. Ага, тут хотіли сказати так, тут було написано ось так. Тут ось цікавий кадр, я допускаю, що якийсь вплив я вже отримую, прочитавши цю книгу, дивлячись просто фільми або ж серіали, або чиїсь сторіс, або відео в рілсах, тіктоках там, або шорцах. Це рахується одна з найвідоміших книг про мистецтво сторітелінгу, і написана вона легко, яскраво і, що важливо, без нудних якихось там теорій. Блейк Снайдер, він практик, він сценарист, який продав кілька сценаріїв за мільйони доларів. І він знав точно, щоб зачепити глядача або читача, потрібно врятувати кицьку. Що ж це означає? Чому кожна велика історія починається з жесту людяності? І чому погані сценарії провалюються ще на стадії задуму? Про це ось вся ця книжка і написана. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця. Там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж такий Блейк Снайдер? Він був одним з найуспішніших голлівудських сценаристів. Його сценарій, який можете ви знати, «Stop or my mom will shoot», що в перекладі означає «стій, або ж моя мама буде стріляти», з Сильвестром Сталлоне. Він зібрав мільйони. І саме його практичний підхід до історії зробив його тренером номер один серед молодих авторів у Голлівуді. «Врятуйте кицьку» – це його головний бестселер і справжня біблія для тих, хто хоче розповідати історії так, щоб в них вірили. Якщо вам цікаво глибше занурюватись у біографію письменників і авторів книг, у моєму телеграм-каналі виходять аудіоподкасти про Наполеона Гіла, Дена Брауна, Бернара Вербера, Ернеста Гемінгуея, Джорджа Орвелла та інших, і багато корисної літературної інформації. А зараз ловіть по традиції вже моїх 6 висновків після читання цієї книги. Перший. Головний герой повинен бути симпатичним.
Глядач має захотіти за нього переживати. І саме для цього існує момент врятованої кицьки, коли герой ще на початку робить щось добре, навіть дріб'язкове, але дуже людяне. Ми мусимо полюбити героя ще до того, як почнеться справжній сюжет. Бо правда в тому, що ми співчуваємо не тим, хто ідеальний, а тим, у кому бачимо себе. Людей, які можуть помилятися, бути смішними, слабкими, але які в глибині залишаються добрими. Маленький жест, посмішка незнайомцеві, допомога дитині або навіть, не знаю, просто рішення не пройти повз чужий біль робить героя вже нам близьким. Я думаю, що в реальному житті працює так само. Люди нас читають не за красивими промовами, а за маленькими вчинками. Не обіцянки формують довіру, а те, як ти поводишся тоді, коли тебе ніхто не бачить. У книзі Блейка ця ідея звучить чітко. Щоб історія зачепила, ми маємо полюбити героя ще до того, як почнеться буря. І це насправді дуже крутий урок. Ну, не тільки для сценаристів, це про життя в цілому. От що найбільше мені подобається у цій книзі, так це наявність прикладів, приведених на конкретних фільмах або ж їхні розбори. Аладдін 1992 року. На початку мультфільму Аладдін, хоча він і злодюжка, він краде їжу не для себе. Він віддає її голодним дітям на вулиці, і цей момент змушує глядача одразу полюбити його. Так, він не ідеальний, але в глибині душі він добра людина. Яку ідею вкладає тут автор? Навіть у середовищі злочинців герой залишається людяним, і саме це робить його нашим. Термінатор 2. Судний день, 1991 рік. Пам'ятаєте цей фільм? На початку фільму Термінатор хто це? Машина для вбивств. Але в моменті, коли він рятує Джона Коннора і відмовляється вбивати людей, ми розуміємо, це не просто бездушний робот. У ньому зароджується щось людське. Навіть персонаж, якому спочатку складно співчувати, стає нам ближчим через один жест – обіцянку не завдавати шкоди. Висновок номер 2. Ідея має бути зрозумілою за одне речення. Якщо ви не можете описати свою історію в одному рядку, вона не злетить. Голлівуд – це місто ідей. Хороші історії починаються з простих питань. А що як? І це правило працює не тільки в кіно. Це працює всюди, у книгах, у бізнесі, навіть у житті. Якщо ти не можеш чітко пояснити свою ідею іншій людині за кілька секунд, шансів, що вона запам'ятає тебе, ну або твою історію, майже немає. Світ живе в режимі постійного перевантаження інформацією. Люди не мають часу розбиратися, про що ти взагалі. Вони або ловлять суть одразу, або йдуть далі. Іноді ми самі ускладнюємо свої ідеї. Ми додаємо красиві фрази, складні якісь пояснення. А Блейк Снайдер дуже чітко нагадує: простота – це сила. Якщо ти не можеш відповісти на запитання, про що твоя історія, от одним коротким реченням, значить, ти сам її не до кінця розумієш. І це стосується не тільки фільмів чи книг, це стосується нас з вами.
Мене, вас, абсолютно кожного. Що ти будуєш у своєму житті? Яку історію пишеш щодня? Чи можеш ти її описати одним реченням? Бо якщо можеш, ти її контролюєш. А якщо ні, хтось інший напише її за тебе. Приклади, які наведені в цій книзі, якраз спонукали мене написати цей висновок. Фільм «Щелепи». Що як гігантська акула тероризує маленьке курортне містечко? Кримінальне чтиво. Що як кілька різних кримінальних історій переплітаються в одному місці за одну ніч? Сам удома. Що як маленький хлопчик залишається сам удома і має захистити свій будинок від грабіжників? Місія нездійсненна. А що як шпигун має врятувати свою команду і розкрити змову, від якої залежить життя тисячі людей? Якщо ваша історія не вміщається в одне влучне речення, це не проблема ідеї. Це сигнал, її треба чистити до самої суті. Третій висновок. Кожна історія має універсальну структуру. Від установки світу до кульмінації і перемоги. Усі великі історії мають свій ритм, свій пульс. Структура – це не кайдани, це музика вашої історії. Знаєте що? Це не про те, щоб писати за шаблоном, копіювати когось. Ні. Це про те, щоб розуміти, людська душа відчуває ритм історії інтуїтивно, як у музиці. Навіть якщо ти не знаєш нот, ти відчуваєш, коли мелодія звучить гармонійно, а коли вона фальшива. Так само і в книжках, у фільмах, у житті, в соцмережах. Ми очікуємо певний перебіг подій. Ми чекаємо, що герой зустріне виклик, переживе падіння і потім знайде в собі силу піднятися. Це і називається в інших книгах шляхом героя. І коли ця природня структура ламається без сенсу, ми відчуваємо розчарування. Навіть якщо не можемо пояснити, чому. Автор називає цю структуру бітами, як удари барабана в пісні. Це не обмеження, це ритм, який дозволяє тримати увагу і вести за собою, змушувати людину проживати історію разом з героєм. Я думаю, що це абсолютно класний урок і для життя в цілому, бо часто ми чекаємо від себе якоїсь постійної кульмінації, але кожна велика історія має декілька етапів. Повільний початок, виклик, провал, зростання і перемога. А це якраз має відношення абсолютно до сьогодення, коли ми хочемо все на вчора. Чому? Тому що ми передивилися рілсів, тіктоків, шортсів, сторіс. Ми підписані на велику кількість людей, які нам показують абсолютно всю структуровану історію успішного успіху. Все. Крапка. Ми дивимося на них один день, тиждень, місяць, півроку. І наше життя абсолютно нас розчаровує. Все, ми не до. Ми недостойні, ми не до кінця схудли, ми не красиві, ми не багаті, ми не можемо собі дозволити то, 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 то. Але ми бачимо тільки те, що нам з вами показують. Ми не бачимо, що відбувається за тим телефоном, за лаштунками, між ними, блогерами і нами з вами. Ми не бачимо цього. Раніше це було 50-30 років назад в фільмах, але не настільки явно виражався оцей успішний успіх. А сьогодні це величезна травма.
Коли ми себе порівнюємо і ми не думаємо і не уявляємо, що це все зроблено, написано і створюється за певною структурою. Впливати на нас, підводити нас до якихось дій, до якихось рішень, до купівлі чогось. Тому що все рівно все зводиться до грошей. От уявіть собі, майте це на увазі і розумійте, що це просто контент. Це просто хтось використовує класну, вмілу, правильну структуру, по якій і знімаються величезні фільми, величезні картини. І тому варто пам'ятати, що якщо ти зараз, наприклад, знаходишся на дні, це не кінець. Це просто один з бітів твоєї історії. Ось і все. А музика ще триває. Четвертий висновок. Ставки мають бути реальними. Герой повинен ризикувати чимось справжнім – життям, любов'ю, мрією, репутацією, вірою в себе. Якщо на кону нічого немає, глядачі нічого й не відчувають. Це надзвичайно проста, але дуже глибока думка. Немає справжньої історії без реальної загрози. Неважливо, чи це бойовик, романтична комедія чи драма. Ми вболіваємо за героя тільки тоді, коли є ризик, що він може все втратити. І я думаю, що це абсолютно правило справедливе не тільки для сценаріїв, у реальному житті теж. Коли ти борешся за щось справжнє, свою мрію, свою любов, свою гідність, ти ризикуєш. І саме через ризик ти зростаєш. Автор говорить, що якщо в історії немає чогось, що герой може втратити, глядачеві стає байдуже, чим вона закінчиться. Те саме і в житті. Якщо тобі байдуже, ти ніколи не переможеш. Якщо ти не боїшся програти, значить насправді тобі немає що втрачати. І справжні історії – це завжди про серйозні ставки, про серйозні рішення і про серйозну ціну. Що мені дуже подобається в цій книзі – величезна кількість прикладів у реальних фільмах. «Гладіатор». Максимус ризикує не просто життям на арені. Він бореться за пам'ять про свою родину і за справедливість у корумпованій імперії. Яка тут ставка? Честь, справедливість, пам'ять про вбиту родину. «Титанік». Не знаю, хто не бачив ще це кіно. Джек і Роуз ризикують любов'ю в світі, де класові межі вважають більше за почуття. І буквально ризикують життям, коли корабель тоне. Яка тут ставка? Справжнє кохання і саме життя. Форест Гамп. Чим ж Форест ризикує? Абсолютно всім. От всім, що має, щоб бути поруч з людьми, яких любить, і залишитися вірним собі в світі, який постійно змінюється. Яка ж тут ставка? Простота, віра в добро, справжність в складному світі. Врятувати рядового Райана. Цілий загін солдатів відправляється в тил ворога під час війни, щоб порятувати одного бійця, якого навіть не знають особисто. На що тут робиться ставка? Людське життя і гідність на фоні безглуздої війни. Що б хотілося мені тут підкреслити, це те, що історія стає важливою тільки тоді, коли герой має що втратити. І історія стає незабутньою, коли герой ризикує абсолютно всім. У кожній великій історії є момент, коли герой робить вибір, справжній вибір. Якщо ти зараз це слухаєш, у тебе цей момент прямо Зараз. Підпишись, будь ласка, на канал. Стань частиною історії, яка бунтує проти порожнечі, бо світ і так переповнений шумом, а тут ми будуємо інше, абсолютно інше, справжнє. І кожен лайк, кожна підписка – це твій власний маленький жест врятованої кицьки для українського контенту, для українського ютубу. Тож не вагайся, натискай і ставай героєм нашої історії. А що як твоя наступна велика історія почнеться прямо тут, з одного підпису на бунт у бібліотеці? Висновок 5. Кожна сцена повинна мати емоційний заряд. Немає сенсу в сцені, яка нічого не змінює або ж не зачіпляє. Кожна сцена повинна бути про щось емоційно важливе. Якщо ні, її не має бути у фільмі. І це правило максимально просте, але воно безжальне. У кожній історії є спокуса. А давайте додамо щось красиве, ну щось прикольне, щоб просто було весело. Але автор каже, якщо сцена нічого не змінює в історії або у героя, її потрібно вирізати абсолютно без жалю. Така сама історія в мене колись була зі створеннями сторіс в Інстаграм. Коли ти маєш одну якусь ідею, одну думку, а починаєш її розтягувати на 10, 15, 20 сторіс, замість того, щоб зробити одну, замість того, щоб зробити дві. Неважливо, коли ви дивитеся це відео, але сьогодні якраз те, що відбувається в Інстаграмі, абсолютно підтверджує ось цю теорію, що сьогодні, коли ти викладаєш більше сторіс, твої охоплення падають. Правильно, чому? Тому що чим більше точок контенту сторіс ти робиш, тим більше і грамотніше тобі потрібно утримувати увагу аудиторії. А це можуть робити далеко не всі. І що в тебе відбувається? Люди тебе свайпають, вони переходять на іншу людину, на яку вони підписані, і все, і в тебе падають охоплення. А ти десь там на 18-20 сторіс запланував, що будеш якийсь робити call to action, якийсь заклик до дії, ось іменно тоді я буду продавати. А туди додивилося 100 людей з того моменту, коли 3000, для прикладу, почали дивитися твою першу сторіс. Тому сьогодні Інстаграм якраз ось звужив, стиснув ту всю історію, і більшість людей сіли і такі: блін, як мені тепер ось це все викласти в одну сторіс? Прочитайте цю книгу. Ну, абсолютно, просто кожен момент має або рухати героя вперед, або відкривати нам щось нове про нього. А ще краще робити обидва ці завдання одночасно. Я думаю, що це класний урок і для життя, тому що у реальності теж часто виникає шум, якісь непотрібні розмови, справи, звички, які ні до чого не ведуть. Абсолютно ні до чого. І справжній фільтр дуже простий. Чи додає це сенсу і чи змінює це щось важливе? Чи зачіпає мене насправді? Тому що у кіно беземоційна сцена – це мертва вага. У житті це втрачені дні або втрачені можливості. Запам'ятайте, тільки те, що змушує тебе щось відчути, має право залишитись або в історії, або в твоєму житті. І дуже круто, що якраз цьому висновку є крутий приклад з реальним фільмом «Форест Гамп». У сцені, де Форест біжить від кривдників і його гіпсові брекети розлітаються на шматки, це не просто сцена погоні, це момент народження свободи. Форест вперше виривається з ролі жертви. Він вперше відчуває, що він може бути вільним. Чому це працює? Тому що сцена змушує нас відчути, ми теж можемо вирватися зі своїх страхів та обмежень. "Зоряні війни. Імперія завдає удару у відповідь". Хто бачив цей фільм? "Я твій батько". Коли Дарт Вейдер говорить Люку знамениту фразу: "Ні, я твій батько". Це не просто сюжетний твіст, це емоційний землетрус для героя. Ну, виходить, що і для нас з вами, для глядачів. Все, що у Люк вірив, валиться в одну мить. Чому це працює? Бо на кону тепер не тільки боротьба добра і зла. На кону особиста історія героя, його кров, його ідентичність. А мультфільм "Король Лев". Смерть Муфаси. Я думаю, пам'ятають цей момент абсолютно всі, коли Муфаса гине, а маленький Сімба намагається його розбудити. Це одна з найсильніших сцен у дитячій анімації взагалі за всю історію існування мультфільмів. Тут немає пояснень або моралі, є тільки біль втрати, який відчуває навіть той, хто вперше дивиться мультфільм. Чому це працює? Тому що це зачіпає базовий страх кожної людини – втрату того, кого любиш. І кожна сцена має або піднімати серце, або стискати його, інакше вона просто марнує наш час. Шостий висновок. Глядач має отримати катарсис. Історія має подарувати переживання, очищення, надію, віру в себе і в життя. Глядач повинен вийти з залу іншим, ніж він туди зайшов. Катарсис – це не просто красива сцена зі сльозами. Це коли історія проходить через тебе так сильно, що ти відчуваєш, ти щось зрозумів, ти щось відпустив, ти щось у собі змінив. Без цього емоційного очищення історія залишається порожньою, навіть якщо вона мала круті спецефекти, красивих акторів і веселий сюжет. І я думаю, саме в цьому справжній сенс будь-якого мистецтва – змінювати людей. Хоч на один крок, хоч на один подих. І автор говорить, що історія має бути таким досвідом, після якого глядач або читач виходить трохи іншим, ніж був до цього. І це те, що відрізняє хорошу історію від незабутньої. Тому, коли ти будуєш будь-яку історію, навіть свою власну, пам'ятай, справжня перемога не тільки зробити красиво, справжня перемога – залишити після себе щось живе в серці іншої людини. Бо справжній бунт – це не крик. Справжній бунт – це коли ти змушуєш людину відчути щось справжнє. І в нас тут знову приклади фільмів із сильним катарсисом. "Втеча з Шоушенка". Коли головний герой Енді Дюфрейн після багаторічного ув'язнення нарешті виривається на волю під проливним дощем, це момент тріумфу людського духу. Ми не просто радіємо за нього, ми відчуваємо очищення разом із ним. І свобода стає нашою особистою перемогою. "Зелена миля". Коли Джон Коффі, чоловік з надзвичайною добротою і силою, свідомо приймає смерть, ми відчуваємо біль, несправедливість, але й дивовижну людяність. Це історія, після якої важко не переосмислити, що таке справжнє співчуття. Життя прекрасне. Головний герой, навіть опинившись у концтаборі, продовжує створювати для свого маленького сина світ казки.
Його самопожертва, його здатність зберегти віру у життя дарує глядачу сльози і глибоку надію одночасно. І ще раз король Лев. Катарсис відбувається, коли Сімба, перемігши Скара, повертає законний трон. Це не просто перемога над ворогом, це перемога над страхом, сумнівами і минулим, які переслідували його все життя. Катарсис – це момент, коли історія стає не просто історією. Вона стає частиною тебе. «Врятуйте кицьку» – це книга, яка, здається, про сценарії, про Голлівуд, про успішні історії. Але насправді це книга про нас з вами. Про те, що кожен день – це теж маленький фільм, де ми самі і режисери, і актори, і глядачі водночас. І в кожній цій історії є момент, коли потрібно врятувати свою кицьку, зробити щось добре, навіть якщо ніхто цього не бачить, вибрати світло замість темряви, вибрати віру замість страху і вибрати рух вперед замість байдужості. Бо великі історії складаються не з грандіозних битв і не з гучних перемог. Великі історії складаються з маленьких виборів, іноді абсолютно непомітних для світу, але дуже помітних для серця. Тому пам'ятайте, кожного дня у найменшій дії, у найменшій реакції ви творите свою історію. І тільки від вас залежить, чи буде ця історія про байдужість, чи про сміливість рятувати світ хоча б на 1 міліметр за раз. І ще одна крута новина. На честь того, що на каналі вже 20 тисяч підписників, дякуючи вам, я розігрую 3 примірники цієї книги «Врятуйте кицьку». Що потрібно зробити? Підписатися на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях відповідь на запитання. Чому ви обираєте читання книг замість скролингу соцмереж? І друге додаткове питання, що ви знаходите для себе під час читання книг? До зустрічі у нових випусках. Тут ми читаємо не просто книги, тут ми будуємо себе. Живи, читай, бунтуй.